Із двадцять третього по двадцять восьме березня у Житомирі відбулася всеукраїнська учнівська олімпіада з іноземної мови. Участь у змаганнях взяли сто шістдесят п'ять учасників із двадцяти восьми регіонів України. Відбувалася олімпіада на базі обласного педагогічного ліцею. Житомирщину представляли чотири учні, Автономну Республіку Крим – один учень та дві учениці із Севастополя. Привітати учасників із завершенням змагань прибули голова облдержадміністрації Сидір Кізін та начальник обласного управління освіти і науки Олександр Поставенський.
Я з надією дивлюсь на вас, тому що е, зараз перед нашою країною стоять е, серйозні завдання. З одного боку, е, нам загрожує е, агресія, з іншого боку, е, нам треба всім об'єднатися і поміняти країну. І зараз є хороший шанс, коли ми можемо дійсно різко відмовитися від минулої практики, різко змінити кадрову політику е, і швидкими темпами наблизити нашу країну, не кажу до Європи, а е, до світу.
На засіданні кожний учасник олімпіади отримав подарунок від голови облдержадміністрації. Відбувався цей захід у ліцеї номер двадцять п'ять не випадково, оскільки навчання тут базується на глибоких освітянських традиціях, високому рівні викладання, свободі творчості учнів та вчителів. Колектив ліцею відзначено бронзовою медаллю на виставці «Інноватика в освіті України» та срібною на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» дві тисячі тринадцятого року. За традицією у небо навчального закладу учасники олімпіади разом із гостями запустили кульки із зірками дружби, ерудит, інтелект, рідний край, щаслива родина та інші. Порадувала присутніх велика концертна програма ліцеїстів та виступи шоу-театру «Клем».
Ми бажаємо, щоб всі вони стали переможцями. Але хочу відзначити, що кожна дитина, яка сьогодні брала участь у заключному четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з іноземних мов, уже є переможцем, бо вони найкращі представники своїх областей.